За останні 2 дні, друзі, отримав достатньо багато дійсно повідомлень на свій емейл. Щодо того, Сергій Євгенович, поясніть, чи закривають країну. Про оголошення ініціативи деяких представників наших щодо того, що буде тільки спецпропуски, і причому це буде стосуватися всіх, хто має і хто не має на сьогодні дозвіл на перетин. Друзі, адвокат Сергій Гула, про це сьогодні поговоримо. Дякую за ваші повідомлення. Бачу відповідний вал. Вирішив, відповідно, записати відео щодо закриття чи не закриття країни і щодо спецпропусків і перетину. Також знаю, що багато питає по своїм питанням щодо необхідності роз'яснення, особливо по перетину кордону та й по мобілізації, можливості перетину на сьогодні. І часто знаходимо такі можливості, тому емейл під цим відео пишіть. Окремо так, Viber і Telegram група, теж нагадую, вчора були серйозні відео, які я не можу виставити у YouTube, а в Viber і Telegram каналах виставляю щодо абсолютно неадекватних дій. Часто YouTube банить такі відео, тому переходьте, підписуйтесь на Viber і Telegram канали, щоб знати, що ще відбувається неймовірного в нашій країні. Тож, друзі, чи можемо ми говорити про тенденцію закриття країни? Якщо вони дійсно, а я зараз бачу, що йде цей процес, вирішать запроваджувати ці спецпропуска, так, це буде дуже чітким сигналом, що кордон на замок. І навіть якщо сьогодні людина має право перетину, до речі, друзі, жінки і чоловіки, інколи думають, що це тільки чоловіків стосується. Жінок також. Жінок також. Знаєте, все залежить до яких от таких меж рішень дійде. Я глибокий прихильник, щоб це держава не зробила. Бо це буде мати абсолютно зворотній ефект того, хто очікує якогось ефекту при запровадженні цих спецпропусків. Це буде мати тотально негативний наслідок, очевидно. І тому, до речі, дуже, друзі, дякую. Багато хто коментує, багато хто лайкає, багато хто пише коментарів, поширює. Чому це потрібно?
Бо розголос, як практика показала, найсерйозніше впливає на них, щоб не приймати заздалегідь хибних і неправильних рішень. Тому, друзі, ваша роль насправді теж ключова, не тільки моя, коли я пишу, записую відео і роз'ясняю права і взиваю до тих чи інших правових і справедливих речей, які мають здійснювати представники влади, але й ваші. Кожен лайк, кожен коментар, кожна підписка, кожне поширення – це допомога нам десь, знаєте, оце звернення до влади сказати. Друзі, не треба цього робити. Це неправильне рішення, навіть якщо це питання війни. Бо я переконаний, формування спецдозволів – це неймовірний зріст величезної корупції і хабарництва. Адже ж погодьтеся, друзі, будуть же ж їздити ті, навіть кому не можна буде, але вони підуть і понесуть. А людина чесна, принципова, яка ненавидить всіма фібрами душі хабарництво і корупцію, буде пробивати стіну. І це інколи буває дуже довго і тяжко. Але не терпить всяку неправду і всяке злочинство, бо країна зараз має мінятися. Під час війни мають забути про хабарі і мають забути про корупцію. Тоді для чого хлопці наші гинуть на фронті? Щоб далі засівали хабарами все і вся, і корупцію розвивали на кожному рівні. В школах, в лікарнях, на кордонах, в судах, в прокуратурі, в державних закупівлях. Ми маємо від цього відмовитись. Ми ж розуміємо, і я чому я проти, бо я розумію, що будуть їздити. Але будуть страшні хабарі давати. А тим, кому треба поїхати, не дадуть. Тому, друзі, на жаль, така ініціатива є. Я її вже бачу. Вона чи з півголосу, чи на повний голос, але вже обговорюється. І знаєте, десь в певній мірі моє відео таке: хлопці, схаменіться. Я розумію, що війна, але це не означає, що можна робити все, що хочеш під час війни. Ну це буде тотальний мінус для країни. Це буде кардинальний мінус. І всередині країни, і ззовні. Бо, знаєте, кажуть, ну якщо ми не закриємо країну, кого ж ми будемо в 24-му році мобілізовувати? Робіть рекрутинг. Я переконаний, проблема ж не в чоловіках. Як це показав вже недавній звіт по добровільній добору людей на мобілізацію. Вже мають плюс 10 тисяч. Пару тижнів пройшло, 2 тижні чи 3 тижні від моменту оголошення добровільної мобілізації. І тут раз, виявляється, чоловіки є. Виявляється, проблема не в чоловіках. Але вчора відео, яке я постив, де людину нагло б'ють, Ой-ой-ой, коли вони вже перестануть це робити? Це просто, знаєте, таке враження, що говориш, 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 а воно одне й те ж саме, одне й те ж саме. Знищення держави одне й те ж саме. Внутрішній ворог знищує державу. Внутрішній ворог. І от саме чим більше таких відео буде, тим більше буде проблем з мобілізацією. Проблема не в чоловіках. І закривати країну не потрібно. Давайте так. Кажуть, ну наскільки ви спрогнозуєте, що в 24-му році ці спецпропуска появляться? Я б на сьогодні сказав, це 50 на 50, друзі. 50 на 50. Реальність є, і вона висока. Але слава Богу, що є ще здорові розуми, є, які кажуть, хлопці і дівчата, не можна цього робити. Ви не досягнете цього результату. Але такий негатив, який буде серед українців і за кордоном, ви нічим не перекреслите. Визначили в законі, хто має право перетинати кордон, точніше в положенні про право перетину кордону України. Сформували його, тримайтеся, цього достатньо. Хоча я переконаний, що все ж таки, дивлячись на ситуацію, можна збільшувати категорії, які мають право на перетин кордону. Є ж таких людей, які не мобілізовують. То чому ви їх не випускаєте за країну? Чому? Питань. Ну, ті ж самі студенти. Ну, серйозне питання. Коли головком Залужний казав, що варто це робити, то йому там вже тоді рот закривали. А він же ж знає, він розуміє, чому він говорить про це. Тому, друзі, я думаю, що суспільний розголос і наше несприйняття найперше майбутніх страшних корупційних дій не дасть запровадити ці спецпропуски. Знову ж таки наголошую, і для чоловіків, і для жінок. Наше байдуже ставлення, ну, подумаєш, породжує часто неадекватні дії. Суспільство має показувати можновладцям свою реакцію, своє сприйняття, друзі. Тому навіть якщо в коментарях напишете «я проти», це не прийнятно. Це не кримінал. <laughs> Інколи, може, люди бояться написати коментар, я не знаю. Ну це не кримінал. Чи поширити десь в тих чи інших групах. Чому б ні? Треба виражати свою позицію.
Тому ситуація зараз хитка. Якщо хтось вам зараз скаже, що запровадять чи не запровадять, я думаю, якщо це не людина, яка при владі найвищого рівня, тоді він помиляється, бо він насправді не знає. Ситуація зараз дуже хитка в одну і другу сторону. І що переможе, я думаю, буквально в найближчих 10 днів ми точно будемо знати. Бо те, що це робиться, скоріш за все, під Новий рік, я так бачу, що оце вже, скоріш за все, під Новий рік робиться. Це очевидно. Це очевидно. Але надіємося, що я, чесно кажучи, надіюся, хоча тут в країні і міг би поїхати і давно помахати ручкою. Але нікуди не їду. Бо я вважаю моє майбутнє моїх дітей в Україні, а не за кордоном. І нікуди не їду. Вважаю, що це абсолютно зайва річ. Не потрібна, яка дискредитує країну. А що ви, друзі, думаєте? Напишіть свої коментарі. Адвокат Сергій Гула.